Гарячий пиріжок тижня або одна з найцікавіших квартир на ринку на сьогоднішній день. Ви мене запитаєте: "Михайло, як ти зрозумів, що ця квартира найцікавіша?" Дуже просто. Я два тижні шукав квартири для покупців по дуже простому запиту: здана двокімнатна квартира для власного проживання. І я прочесав буквально все, що можна було прочесати: забудовники, власники, абсолютно всі каталоги і так далі. І я вичислив, що ця квартира реально є одною з найцікавіших. Ну, в топ три на ринку точно входить. Давайте розкажу чого. По-перше, це повністю зданий будинок, обжитий. Там вже є, е, працюють ліфти, там вже запущені всі мережі, абсолютно. Тобто там працює домофон уже. Це дуже круто. По-друге, це квартира з наповненням. Тобто там, щоб ви розуміли, це взагалі фантастика для зданого будинку, який коштує дев'ятсот доларів за квадратний метр, ціна квартири. Сюди вже входить ідеально рівна штукатурка під маяки, ідеально рівна стяжка підлоги, тепла підлога розведена по всій квартирі. Встановлений двоконтурний котел на опалення і на підігрів води. Тобто за, за цю ціну таке наповнення — це просто фантастика. По-третє, ця квартира ідеально підходить саме для власного проживання. Чого? Там шикарний вигляд з вікна, там величезне панорамне вікно з кухні, чудовий вигляд, просто можна кожного дня заходити і милуватися. По-друге, це кухня-вітальня, тобто, по суті, можна зробити як трьохкімнатну. Дві ізольовані кімнати плюс кухня-вітальня. По-третє, це цегляне будівництво, це шумотеплоізоляція, ви не чуєте сусідів, ви економите на комуналці і так далі. А, і, можна сказати, як вишенька на торті, це оформлення по переуступці. Тобто, хто розуміє, про що я говорю, той розуміє. Тобто тут не буде якихось космічних податків, які в останній момент ні з сього, ні з того появляються. Тут абсолютно супер ціна, вигідне переоформлення і дуже крута квартира. От, тому це є гарячий пиріжок тижня. Кого цікавить її подивитися, то поки що ще можна встигнути це зробити.